Голомозий Коломойський з'явився на чергове засідання суду та здивував зміною іміджу. У БЕП уже завершили розслідування щодо заволодіння мільярдами і легалізації доходів Коломойського, а також, нагадую, на нього відкрито кримінальну справу про замовне вбивство.
Тим не менше, відомі
Журналісти та телеведучі приходять у суд, аби брати на поруки Ігоря Валерійовича.
Багато років знаю особисто Ігоря Валерійовича і знаю його відношення до родини. Я знаю дружину, я знаю сестру, я знаю дітей. Я знаю його відношення до такого важливого поняття, як цінність сім'ї. Я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефони, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього.
Однак зміна іміджу та нові заяви у суді не допомогли Коломойському вийти з-під варти. Печерський районний суд Києва продовжує строк дії запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою для Ігоря Коломойського у справі про замовне вбивство юриста Сергія Карпенка. Він перебуватиме під вартою до 4 липня 2025 року. Про це повідомляє кореспондентка Суспільного із зали суду. Прокурор просив про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою ще на 60 діб, без визначення розміру застави. Адвокати Коломойського і сам він просив відмовити у цьому клопотанні. Кажуть, що воно безпідставне і необґрунтоване. Раніше прокурор долучив до справи 5 томів із допитами свідків і висновками. Офіс генпрокурора оголосив Ігору Коломойському підозру ще у травні 24-го року. За даними слідства, Коломойський, діючи з мотивів особистої помсти, замовив вбивство директора однієї з юридичних компаній за невиконання вимог щодо анулювання та визнання недійсними рішень загальних зборів акціонерного відкритого товариства. Події відбувалися у Феодосії в Криму. Ігор Коломойський перебуває під вартою за підозрою у шахрайстві і легалізації майна ще з вересня 2023 року. Імениті телеведучі Наталка Мосійчук, Алла Мазур, Ігор Циганик просили відпустити Коломойського на поруки, адже у нього, мовляв, погіршення стану здоров'я, однак такі твердження суддю не переконали.
Ви бачите тут громадянина, патріота і людину.
Він це пройшов в 2014 році, коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну куди говорити, Коломойський Герой України, ви що?
Его в рот.
Чую тут слова адвокатів про погіршення стану здоров'я Ігоря Валерійовича. Знаю, що процедура суду передбачає різні запобіжні заходи, і повний домашній арешт, і нічний, і електронний браслет.
Обговорюємо, і в колективі народилася така думка щодо підтримки його, ну, в тому плані. Ми подумали, що, знаєте, держава на рівні суду, там, в особі суду, все-таки має визнати його як плюси, так і мінуси.
А что я здесь делаю, я тебе потом в прокуратуре расскажу. Понял, свободовец ты? Что ты замолчал?
Ну, те претензии, те претензии,
А? Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу?
У разі доведення вини Коломойському може загрожувати покарання до 15 років позбавлення волі за кожною зі статей, за якими йому висунуто підозри. Окремі справи, зокрема щодо Приватбанку, наразі перебувають на розгляді у Верховному суді, що може вплинути на подальший розвиток ситуації.
А ви себе вважаєте громадянином якої країни? України? Трьох. Так. А як би ви хотіли би зараз, щоб вас, ну не те, щоб судили, ну судили, виходить, як громадянина Ізраїля, Кіпру чи України? Ну, є велика різниця все ж таки.
Так буде справедливість чи ні, як вважаєте?
До вашої пенсії точно вона з'явиться.
Диктатор Російської Федерації Владимир Путін неодноразово висловлювався про Ігоря Коломойського, характеризував його як унікального пройдисвіта. Нагадаю, Ігор Коломойський обіймав посаду голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації ОДА з березня 2014 року. Він був призначений на цю посаду в умовах політичної і військової нестабільності на сході України після Революції Гідності. Коломойський активно підтримував українські добровольчі батальйони і сприяв мобілізації ресурсів для оборони регіону. Ну, звичайно ж, він кришував регіон, мав його і захистити. 25 березня 2015 року Коломойський подав у відставку з посади голови ОДА. Президент Петро Порошенко тоді задовольнив його прохання. Під час особистої зустрічі виконувачем обов'язків голови ОДА був призначений Валентин Резніченко. Після відставки Коломойський пояснив своє рішення тим, що воно визріло ще після парламентських виборів 2014 року, коли ситуація в країні стабілізувалася. Він зазначив, очолити область було важче, ніж піти у відставку.
Вот где? В Днепропетровске, да, господина Коломойского привели к власти в качестве губернатора. Но это просто уникальный проходимец. Он даже нашего олигарха Абрамовича надул 2 года или 3 года назад, как говорят у нас в кругах просвещенной интеллигенции, кинул. Заключили контракт, какую-то там сделку.
Абрамович перевел ему несколько миллиардов долларов, а тот сделку не довел и прикарманил денежки. Когда я у него спросил: слушайте, а зачем вы это сделали? Он говорит: ну, мне в голову не пришло, что это возможно. Я не знаю, кстати, чем это закончилось. Получил ли он свои деньги назад или довел эту сделку, я не знаю. И вот такого прохвоста делают губернатором, присылают в Днепропетровск.
До речі, щодо російського олігарха Абрамовича, то британський уряд заявляє сьогодні про готовність звернутися до суду проти російського олігарха Романа Абрамовича, щоб домогтися передачі в понад 2 мільярда 300 мільйонів фунтів стерлінгів, а це понад 3 мільярда доларів, отриманих від продажу футбольного клубу «Челсі» на гуманітарну допомогу Україні. Про це заявляє видання Bloomberg. Нагадаю, Роман Абрамович продав «Челсі» у травні 2022 року консорціуму на чолі з американським інвестором Тодом Боелі. Це сталося після того, як Велика Британія і ЄС запровадили проти Абрамовича санкції через тісні зв'язки з президентом Росії Владимиром Путіним. Отримані кошти з моменту продажу залишаються заблокованими на банківському рахунку у Великій Британії. Будь-яке їх використання можливе лише за наявності дозволу від управління з виконання фінансових санкцій, яке входить до складу казначейства Британії. Уряди, що змінювалися з того часу, неодноразово заявляли, що гроші мають бути використані на підтримку України. Вони намагалися досягти домовленості з Абрамовичем, однак безуспішно. У заяві, оприлюдненій у понеділок ввечері, міністр фінансів та закордонних справ Рейчел Рівз і Девід Лемі підкреслили, Лондон має намір забезпечити передачу цих коштів на гуманітарні цілі після агресії Росії проти України. Ми глибоко розчаровані тим, що досі не вдалося досягти згоди з паном Абрамовичем. Йдеться в документі. При цьому уряд наголосив, що залишає можливість переговорів відкритою, але готовий вдатися до судових дій, щоб якнайшвидше забезпечити використання цих коштів на підтримку України. Сподіваюся, це стане реальністю найближчим часом. А щодо справи Ігоря Коломойського будемо стежити. Ще будуть далі засідання судові і яке рішення прийме суддя, звичайно, розповім вам. Дякую, що були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобання, залишайте коментарі і підписуйтесь на канал. До зустрічі уже завтра.